Доброго дня!
Привіт, Кирило.
Я дуже радий, що ви погодились дати мені інтерв'ю, і дуже вам за це дякую.
Я вдячний, що ти мене запросив на це інтерв'ю. Е, пильно спостерігав за твоїми попередніми відео. Ти молодець і е, людина, яка йде до своєї мети. Тому я з великою радістю поділюся з тобою інформацією.
Дякую. От перше таке моє запитання, от якщо б перед вами сиділа незнайома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Ну, е, я, напевно, людина з загостреним відчуттям справедливості. А, ну, і це та невід'ємна частина мене, яка веде мене по життю і в певній мірі е, допомагає в здобутках, але в той же час інколи зсередини, так би мовити, руйнує. Тому що світ не ідеальний і інколи е, вибороти справедливість дуже важко. Це постійна боротьба. А друге, що б я сказав, я українець, і я цим дуже пишаюся, і цим варто нині пишатися. Я творча людина зі сталою громадянською позицією, депутат Київської обласної ради, ну і журналіст-розслідувач.
Ви сказали, що життя – це боротьба, і я б хотів поговорити стосовно боротьби. Ви журналіст-розслідувач, багато журналістських розслідувань вже провели. І в мене таке питання, чи часто ви чули погрози за своє таке журналістське життя?
Ну, це те питання, яке мені постійно ставлять люди, які зі мною тільки от познайомляться, і завжди мене питають. У них це якби стандартне така, таке питання. Ну, звичайно, що ті журналісти, які займалися журналістськими розслідуваннями, вдало займалися, я вважаю, вони в свій, свій бік чули погрози. Ну, здебільшого так трапляється, що коли у опонента закінчуються аргументи, коли із, із, через безвихідь люди вдаються саме до погроз. Але, ну, звичайно, були і погрози, були і якісь фізичні, фізичний тиск. Але, як на мене, це лише підтвердження успішності викривальної діяльності. А, тому Я завжди казав і кажу, що коли тобі погрожують, цьому треба радіти. Набагато страшніше, коли тобі не погрожують, тому що людина, яка про це не говорить, вона насправді може це зробити. На щастя, якихось таких жахливих випадків в моєму житті не було, і я сподіваюся, не буде. Але є такий невід'ємний факт. І це здебільшого стосується саме журналістів, от розслідувачів.
Ви сказали про фізичні, скажімо так, погрози. А вас били?
Ні, мене не били, я ж кажу, ну, фізичний тиск здійснювався в форматі там десь притиснути дверима, там не пустити до кабінету, чи там десь відштовхнути. Ну, такі речі були, їх досить багато було, але, чесно кажучи, мене завжди запитують, чи в мене досить така небезпечна професія, а, і завжди запитують, чи не боїшся ти там погроз і так далі. Я кажу, вовка боятися, в ліс не ходити. Тому це, напевно, те, чим я живу, і мені це в якійсь мірі навіть приносить в певній мірі задоволення, оскільки я розумію, що на, на моєму боці правда.
Я хотів би запитати стосовно вашого рідного міста, міста Чернівців. Які ви спогади про ваше рідне місто і коли ви в останній раз були в Чернівцях?
А, ну, я в Чернівцях був місяці два тому. Я в Чернівцях народився, я чернівчанин. Там пройшла моя юність, моє дитинство, перше кохання, навчання в музичній школі, в училищі мистецтв, робота на телебаченні. Ну, звичайно, що спогади безтурботного дитинства, такої е, максималістичної та романтизованої юності, вони завжди будуть найяскравіші. Е, пам'ятаю, як навіть колись викладачка одна говорила: цінуйте свій час юності. І це дійсно вона була права, тому що от ті всі моменти, вони от закарбовуються в житті людини. Я дуже люблю своє рідне місто, у мене там живуть батьки, родичі. Час від часу, якщо є така нагода, приїжджаю до них. Місяці два тому я був вдома. В мене там друзі залишилися. Звичайно, з частиною друзів ми з плином часу втратили зв'язок, але є й такі, з якими у нас, скажімо так, ми поріднилися, це мої куми вже стали. Тому якось так.
А ви навчались в музичній школі, ви про це сказали по класу скрипки і фортепіано. Але чому обрали основним своїм видом діяльності журналістику, а не от музику?
Ну, почнемо з того, що Буковина е, подарувала світу багато талантів. Можна сказати, що Буковина є колискою музичного мистецтва. Е, музика мене супроводжувала протягом всього мого життя і до сих пір супроводжує. У мене бабуся співала в аматорському колективі, ансамблі, батьки співають, і батько грає на гітарі. Тому всі родинні свята ми за столом співали пісні. І е, це навіть от весілля, я просто пригадую весілля е, в селі, е, жива музика, музиканти грають на інструментах. І тоді, я пам'ятаю, я дивився, як коли ще був дитиною, дивився на цих музикантів, на цю таку е, своєрідну якусь окрему планету, це якесь окреме життя, от саме ця атмосфера така от специфічна. Ну і, напевно, в той момент я загорівся музикою. Я дуже хотів грати на фортепіано, але коли ми а, прийшли в музичну школу, викладачка подивилася на мене. Ну, по суті, я такий досить е, мініатюрний, і в мене, в мене руки невеличкі. Е, тому для того, щоб грати на фортепіано, потрібно, е, як кажуть, брати октаву. Октава – це вісім клавіш, ну і е, це треба було одним пальцем там... Е, До, е, значить, треба було одним пальцем е, взяти одну клавішу і останнім пальцем, тобто, ну, це вісім, вісім клавіш треба було з, обхватити. Ну, на жаль, в мене рука дуже, дуже маленька, тому е, викладачка подивилася, каже, от його руки е, е, от предназначені для скрипки. Ну, і я займався скрипкою, я займався скрипкою шість років, е, потім е, поступив в училище на теорію музики, потім я потрапив, до речі, моєю викладачкою по вокалу була Олена Кузнєцова. Це людина, яка вперше виконала з легендарним композитором Володимиром Васюком, автором «Червоної рути». Вони виконали «Червону руту» на площі театральній в Чернівцях. Я тоді пам'ятаю, ми записували пісні, аранжування, костюми. Ну, тобто я цим жив. Це були конкурси різні, різні якісь виступи на святах і так далі. А потім я поступив в училище, і паралельно я поступив на акторську діяльність, це були видовищно театралізовані заходи. І якось так сталося, що саме акторська діяльність, вона переважила цю музичну сферу. Хоча і акторська діяльність, і музика, вона все рівно супроводжує мене протягом всього мого життя. І, скажімо так, для мене, для мене це вже хобі. Я навіть там в Тіктоці веду свій, свою сторінку, де час від часу, коли є можливість, записую пісні.
Як над нами небо плаче, дощ твоє волосся мочить, Жовтий лист спіткання наше, листоноша вітер носить, над горами сонце світить, срібний місяць за горами. Одне друге так міняє, а я так кохаю. Жоно моя, серце моє, нема таких, як ми двоє, бо я кохав очі твої до шаленства, до вечора, є, жоно моя, серце моє, нема таких, як ми двоє, бо я кохав очі твої до шаленства, до вечора, є, жоно моя.
Таким чином трошечки розбавляю, можливо, ось такі сірі будні, нинішні сірі будні. Тому що от в зв'язку з ситуацією в нашій країні, що нас рятує, це наша віра, наша така об'єднаність і, звичайно, пісня. За цей час дуже багато народилося гарних пісень, які допомагають підтримувати наш незламний дух. Ну, я роблю те, що я, те, що в мене гарно виходить, і мені це приносить задоволення. А що я брав також участь у телевізійних проєктах, колись це було «Караоке на Майдані», «Народна зірка», «Ікс-фактор». Тобто я не, не, не полишаю музику, музика не полишає мене, але якось так склалося, що доля мене постійно кудись спрямовує. Я постійно не сиджу на місці і які, якийсь момент мене затягло в журналістику. Хоча я завжди кажу і завжди казав, що ніколи не любив писати і, в принципі, і зараз не люблю писати, але я отримую задоволення від, вже від результату своєї роботи. Ну, тому що писати, як на мене, це досить рутинна справа. Мені більше, напевно, подобається спілкуватися з людьми, брати інтерв'ю, десь там копатися в фактах і, і так далі. Тобто це така, я б сказав, більш робота слідчого, аніж журналіста. Але е, в певний момент е, своєї діяльності журналістської я, е, ну, скажімо так, е, виписався. І е, в мене, я, я так вважаю, досить непогано це виходило. Е, чому виходило? Тому що зараз журналістикою я, в принципі, не займаюся. На, на жаль, у мене зараз немає часу е, на журналістику, оскільки і депутатська діяльність, і громадянська, і та ситуація, яка зараз є в країні, вона, ну, не дозволяє, не, просто не вистачає часу на це.
А коли ви відновите, чи відновите взагалі?
Е, ну, зараз мені важко сказати, чи відновлю взагалі. Ну, я сподіваюся на те, що колись е, я почну далі писати, але наразі е, обставини складаються так, що поки цим, цим нехай займаються поки інші. У нас є нове підростаюче покоління, як ти, тому я думаю, що треба, треба трошечки уступити дорогу, як то кажуть.
Дуже дякую. От ким ви себе особисто позиціонуєте? Чи журналістом, чи політиком, чи музикантом?
А, я, напевно, себе позиціоную як людину зі сталою громадянською позицією. Повторюся, напевно, я ніколи в житті не мріяв бути журналістом, я ніколи в житті не мріяв бути актором чи співаком, чи політиком в тому числі. Просто я, напевно, віддаюся часу, віддаюся долі і тим обставинам, в яких я зараз перебуваю, і просто працюю. А, тому я не знаю, куди мене далі занесе дорога, скажімо, моя професійна і життєвий, життєвий шлях. Але я отримую задоволення на, на кожному етапі, в якому я перебуваю, я отримую від цього задоволення. Воно нікуди від мене не, не дівається, і музика, і акторська діяльність, і журналістика, воно постійно все рівно зі мною. А, тому не будемо, не будемо, скажімо так, ставити крапку у всіх цих історіях. Воно, воно доповнює мене.
А ваша перша робота в журналістиці – це режисер монтажу у Чернівецькій телерадіокомпанії «Буковина». А чи спілкуєтесь ви з колегами з тієї телерадіокомпанії?
Ну, перша моя робота – це навіть не робота на телебаченні. Перша моя робота – це, ну, такий підзаробіток, я б сказав. Я коли вчився ще в училищі на, на акторському, е, значить, факультеті, ну, він називався «Видовищно-театралізовані заходи», я паралельно, мені батьки придбали е, апаратуру музичну, і я співав в ресторані. Е, Це був такий перший досвід і перший заробіток. А паралельно, коли мої одногрупники, ну це були, був якраз, були канікули, а я в той час влітку, батьки також придбали відеокамеру, і я, мені дуже подобалось монтувати. Я вдома на комп'ютері монтував якісь відео, потім знайомі почали запрошувати знімати весілля. Ну, це такі були весілля містечкові, скажімо так, не настільки професійні. Ну, мені це подобалося, я цим займався, монтував. І влітку е, моя викладачка зі сценічної мови, яка викладала в нас в училищі, вона працювала на телебаченні, зараз не пригадаю, але начальником відділу чи то публістичних програм, чи розважальних. Я з нею зв'язався і дуже попросив, кажу, я хочу прийти до вас на стажування. От. І завдяки їй я потрапив на телебачення.
Першим моїм, я займався відеомонтажем. Колись, ну і зараз є поняття таке, як лінійний монтаж і нелінійний монтаж. Лінійний монтаж – це е, колись були такі м, відеомагнітофони, і це ти, виходить, одну касету вставляєш в один відеомагнітофон, іншу в інший, і воно якби з одного, з одного на інший ти вирізаєш шматочки, склеюєш, так би мовити. Там, там своя така специфіка, доводилося знімати цю коробку, цю кришку від цього магнітофона, спіртом таким радянським протирати з ватою, значить, цю головку цього магнітофона. Ну, тобто досвід був. А потім, а потім я перейшов працювати в новинну редакцію інформаційну. Я займався відеомонтажем новин. А потім поступив в університет вже на журналістський, ну, на журналістику. І, відповідно, також влітку приїздив в Чернівці і вже стажувався як журналіст, як ведучий програм. А потім я на четвертому курсі університету пішов працювати на Перший національний, це зараз суспільний телеканал, в музичну редакцію. Роки чотири, напевно, я пропрацював в музичній редакції. Програма була така «Folk Music». Її вела народна артистка Оксана Пекун. Ми з нею об'їздили майже всю Україну. Дуже багато емоцій, ми спілкувалися з людьми, це були народні колективи, які співали українські пісні, потім вони приїздили до нас в студію, переспівували сучасні гурти, це знайомство з багатьма українськими гуртами, співаками і так далі. То в мене також з ними тісні відносини до сих пір якби існують. А потім я перейшов працювати в новини. Першим часом я працював журналістом, ну а згодом мені запропонували спробувати себе в кадрі. Я працював ведучим новин на Першому національному. А потім мене занесло в журналістську в розслідування. Перший етап це було дуже складно, я взагалі не міг зрозуміти, що від мене хочуть і як це працює. Але, як то кажуть, набив руку. Все залежить від бажання. Коли людина має бажання, вона своєю наполегливістю може багато чого досягти. Я думаю, що це притаманно усім, хто має бажання.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя із журналістикою.
Ну, в першу чергу, напевно, варто залишатися собою. Потрібно аналізувати інших фахівців в цій, цієї галузі, але не намагатися наслідувати.
Бути наполегливим, ну і йти до своєї мети, незважаючи на обставини, на, незважаючи на невдачі та поразки. Е, як приклад, е, можу сказати, що от ви, е, Кирил, досить таки наполегливий, і я, спостерігаючи за вашими відеозаписами, інтерв'ю, варто відмітити, що е, ви йдете до своєї мети впевнено, і я хотілося б вірити, і я навіть більше скажу, я переконаний, що у вас все вдасться. Головне, щоб ви не перегоріли, і щоб оце бажання бути справжнім журналістом, професіоналом, воно у вас нікуди не поділося. Тому що доля підкидає дуже багато випробувань, головне їх достойно пройти і не зламатися. Журналістика – це досить нелегка професія. Сьогодні ти можеш бути на висоті, а, а завтра тебе просто-напросто не сприйматимуть через, будь, через, через маленьку якусь помилку. І відмитися буде дуже важко. Тому тут треба бути в першу чергу чесним перед собою. І я б сказав, що вашим девізом має бути по життю е, роби так і дій так, щоб тобі за це не було соромно потім.
Дякую вам за добре слово і за цікаву розмову.
Дякую. Дякую, що запросили.